Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Знаєте, я таке прекрасне відео зранку зробив, але щось, напевно, наклацав тут випадково нажав на одну кнопочку на мікрофоні, і він включив те, що звук чути, водопой там наш <laughs> звичайний, то тільки щось сів монтувати відео, і там просто, просто нема що слухати, не чути нічого. І вибіжав швидко перезнімати. <laughs> І так починав добре, так зранку такий був вдячний Господу за, ну і зараз вдячний за життя, за цей час, за цей день сьогоднішній, за те, що маю кохану красуню, за те, що маю всі руки, ноги, не знаю, за те, що живу, маю покликання, живу в призначенні Господнім. І це є велика радість. Велика радість, бо коли думаю про минуле, яким я був до зустрічі з Богом, ну це було не життя, а страждання, суцільне виживання, не знаю, безсенсовне, безцільове. Одна ціль десь нахапати грошей, підняв, потратив. Тобто вся суть існування, вся суть життя – це існувати. Ну, як всі, як цей світ пропонує. Це так, ну, скажімо, нецікаве життя, бо воно порожнє, просто порожнє. І сьогодні брав посилання 18 липня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю помістити у своїх домівках якомога більше освячених предметів, і щоби кожен носив на собі освячену річ. Освятіть усі предмети. Так сатана менше вас спокушатиме, бо матимете броню проти сатани. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, броню. Хочете мати броню? Хочеш мати броню? Давайте так, почнемо знову. Що це посилання, <laughs> нагадаю, звучить в цей день, в цей час і особисто до тебе. Бо коли ми кажемо вам, діти, то комусь там, а, то вам, або вам, ну точно не мені. То візьмемо, завжди беремо до себе посилання. Все, що ми читаємо, Слово Боже, завжди Господь сказав мені, до тебе говорить. Не фарисею, а тобі. Не учню, а тобі. Не якійсь там цій проституції, а тобі. <laughs> Коли він прощає і каже, що Хто без гріха, киньте в нього камінь, в неї. То він каже і до тебе теж самі слова. Давайте не будемо відрізняти ролі. Тобто себе треба ставити на місце того, до кого Господь говорить. І сьогодні Марія говорить так: дорога дитино, сьогодні тебе закликаю, помісти в своїм домі якомога більше освячених предметів. Мене Юля, моя кохана, просто вб'є, <laughs> якщо я їй зачитаю це посилання. Бо і так в домі майже церква. Ну, і Марія каже, ще щось повісити, то що мушу вже щось додати в своєму домі, ну, щоб була ще більша церква. Ну, але не боїмося, направду, давати якісь ікони, давати якісь хрести, вішати розп'яття. Ну, бо нічого поганого в цьому нема. Це нагадує. Відразу давайте, бо зараз почнуть писати протестанти або просто там якісь, не знаю хто, сектанти, що повішати предметами, обвішатися, всю хату обвішати, це ідолопоклонство. Ні, ми не вішаємо предмети для поклоніння Христу там, або ми поклоняємось Богу, тільки Богу, а не якимось предметам. Але ці предмети нам нагадують про Ісуса, про Марію, про Бога. Тобто, коли ти бачиш, дивишся на хрест, то що тобі це нагадує? Це нагадує про Ісуса Христа, про Його любов, що Він віддав своє життя за тебе, за мене особисто. А коли в тебе висить якась порнографія на стіні, то що тобі це нагадує? Або реклама, може, в тебе висить, або якась картина, пейзаж, там, не знаю, море якесь. Ну, тобто нагадує тобі про, ну, добре, фотографія висить, нагадує тобі про якийсь час проведений, твій, з твого життя. Це є добре, якщо той час був добрий. А, наприклад, якщо в тебе висить якась постер якогось актора, кіноактора, ну, що він тобі нагадує? Якесь кіно. Ну, тобто, чим більше ми маємо нагадувань в хаті, з собою носимо, тим краще. Тому що легше завжди буде тобі сфокусуватися на Ісусі, щоб більше бачити таких різних речей, і всі, хто до тебе будуть в хату заходити, вже будуть знати, що ага, тут християнин живе, бо має предмети і не боїться хрест повісити на двері вхідні, щоб всі з вулиці бачили. Знаєте, тут в Хорватії, і в Меджугор'ї, і в околицях Боснії цієї, Герцеговини, то в деяких містах я бачив, проїжджаючи такі кадри, як людина просто свій балкон жертвує, ставить велику статую Христа <laughs> Воскреслого, І цілий балкон це є статуя. Тобто вона віддає свій балкон, ця особа, свята особа, віддає свій балкон, жертвуючи, ну, своїм якимось комфортом, але ставить статую велику, щоб всі знали, що там живе християнин. Ну, і коли ти їдеш, бачиш цю статую, то ти просто хрестишся і бачиш, що віра присутня в цьому місці. Тому заохочу, хто має балкон, і на балконі вивішувати, не бійтеся. Головне не боятися, бо сатана буде тільки боятися. А якщо ви боїтесь, то значить сатана вас ще десь тримає за щось. І тому, каже Марія, якомога більше предметів. І щоб кожен, тобто ти, щоб ти носив, носила на собі освячену річ. Ну, типу хрестик стандартно можна взяти. Це є хрестик. Бачите, я теж ношу хрестик, щоб ви не думали, що я тільки вам зачитую. Ну, і Марія це каже, носіть на собі речі ці. І сьогодні практика, проста практика. Якщо не маєш хрестика, то купити, освятити і носити. Обов'язково. Хрестик не дає тобі захист, там, що можеш грішити, або матюкатися, або вживати алкоголь, наркотики, і хрестик тебе захистить. Ні, хрестик тебе не захистить, але хрестик тобі допоможе, коли прийде спокуса, коли прийде атака якась сатани, в зрілому, якщо ти розумінні вішаєш хрестик. Не як оберіг, а вішаєш його як, знаєте, як символ, як відзначити себе, що ти є Христовим. Ось для чого ми вішаємо хрестики. Освяти усі предмети. Так сатана менше тебе спокушатиме. Освяти, Марія каже, всі предмети. Сьогодні, кого хата ще не освячена, з усіма предметами, ксьондза запрошуємо, священника і освячуємо хату, всі предмети, автомобіль, літак, не знаю, там яхту, хто що має, може хтось човен підводний має. Все освячуємо. Марія каже, всі предмети. Якщо щось не освячиш, то вже не буде працювати. То всі предмети, які маєш, то треба освячувати. І знаєте, є ще така добра практика носити футболки з Христом, з Марією, з емблемою якоюсь християнською. Це теж файно. Це файна практика, бо ти виходиш на вулицю і ти вже євангелізуєш. Ти вже євангелізуєш, і це не дає тобі впасти легко в спокусу, бути бидлом, наприклад, в стресовій ситуації, бо в тебе Ісус намальований, ну ти вже якось не з руки матюкатися, або когось там бити, або <laughs> іще щось робити. Тому це буде тобі допомагати в тому плані, що ти вже несеш відповідальність за те, що ти носиш на собі. І це теж супер.
І освячуємо ці речі, звісно. Тому купляємо сьогодні речі. Я не продаю речей поки. <laughs> Але можна знайти в інтернеті з хрестом якусь файну футболку, або штани, або светер, або куртку. І освятити її. І це буде... І тоді, каже, освятіть усе предмет, так сатана менше тебе спокушатиме, бо матимеш броню проти сатани. Буквально броню. Надягаєш броню проти сатани. Броня не спасає стопроцентно, але броня дає великий захист. Тобто 80% в тебе вже захищено. Ну, і ти вже далі воюєш зі Словом Божим, звісно, в руках, з мечем духовним, це Слово Боже. Треба іще й воювати. Ну, але краще з броньою воювати, чи без броні, сам сьогодні подумай. Тому давайте зробимо. Сьогодні найпростіша практика. Освятити хату. <laughs> Хто святив рік тому, то треба знову освятити, бо кожен рік треба святити хату, якщо ви не знали. І заодно буде добра можливість познайомитись з вашим парохом, якщо ви його ще не знаєте. І хрестик. Купити хрестик, надіти на себе хрестик, на дітей надіти хрестик, на бабцю, на діда, на всіх, щоб були у вас хрестики. Бо так ми будемо показувати, що ми Христові. Не того, що цей хрестик спасе від усіх проблем, від всіх бід. Ні, цей хрестик може принести ще біди, бо хтось побачить і засміє або каменує, ну, в такому переносному смислі, моральному каменуванні. Бо зараз у нас 21 століття, то каменують в основному морально. Дякую вам, що дякую тобі, Марія, каже, що відповідаєш на мій заклик. Тобто дякую тобі, що ти це зробиш або захочеш зробити. Краще зробити. Знаєте, є такі люди, які кажуть, добре, я зроблю, а не роблять. То це не дуже так приємно. Навіть така притча є, коли Ісус каже, таку наводить притчу, що підійшов батько до одного сина і другого. Той сказав, що я не зроблю, але потім покаявся і пішов зробив. А інший сказав, що я зроблю, але не зробив. Так от так і я зустрічаюсь з деякими людьми, які кажуть, я зроблю, але не робить. І це набагато гірше, ніж би він сказав, що я не зроблю, а потім би зробив. Тому давайте ми скажемо краще, я не зроблю, але потім покаюся, піду зроблю, ніж скажу, та зараз піду, освячу все, хрестика куплю всім і не зроблю цього. Давайте будемо ті, які роблять. Менше говорять, а більше роблять. І будемо мати в цьому благодать і мир.
Дякуємо сьогодні Марії за таку чудову броню, бо це броня. Марія нам дає практичну, реальну броню. Ну, а тільки ти вирішуєш, взяти цю броню чи не взяти, чи сказати, а, то ці всі штучки не працюють, нічого не працює, головне віра. Та віра головне, бо ці всі штучки працюють тільки з твоєю вірою. <laughs> Бо вони без віри не працюють, на жаль. Тому якщо не маєш віри, то спочатку повір, а потім ці всі штучки купи. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.